Взимку дві тисячі двадцять другого року без пояснень Росія стягнула військову техніку до українського кордону. Після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення Російської Федерації в нашу країну. Серед можливих дат для початку війни назвали шістнадцяте лютого. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем єднання України. Голова держави зареєстрував указ про створення свята. У цей день ми показуємо всьому світу нашу єдність.
День сьогодні особливий. Це час, коли зібрались ми разом. Ми за життя, що має бути щасливим, за правду, за свободу всі гуртом.
Україна вірно крокувала світом, впевнена, єдина та незламна, говорила всім, що її діти разом захищають батьківщину.
Всі її питали, де береш ти сили? Вистояти як можеш у важкій війні. Відповідь вражала, то народ мій милий об'єднався разом і допоміг мені.
Гордо і велично говорити буду про своїх незламних доньок і синів. Коли всі з'єднались, повік не забуду, кожен українець мене захистив. Обіцяю, завжди буду я триматись, не впаду ніколи, буду процвітати. У моїм віночку не зав'януть квіти, хай живуть щасливо і радіють діти.
Блакитну стрічку подарує Україні, як чисте небо, як волошки у полях, хай звідусіль лунає сміх дитини, хай назавжди нас залишить страх.
Як сонце стрічка золота, нехай майбутнє світлим буде, хай колоситься ниви жита, хай завжди в мирі проживають люди.
Червона стрічка, серце гаряче, нехай панує серед нас любов, нехай ніколи і ніхто не плаче, хай запанує щастя знов і знов.
Рожева стрічка гарна та яскрава, як Україна матінка ласкава. Бажаю Україні процвітання, нехай панує мир, добро, кохання.
Зелена стрічка – це нове життя, спокійне, мирне і щасливе. Це неповторне наше майбуття, а кожен день у ньому лише диво.
І день давайте візьмемося за руки, молитву прочитаємо разом, щоб для країни нашої скінчились муки, настало чисте мирне небо.
Божа, Діва Марія, є в нашім серці єдина мрія, просимо миру, долі й волі, сонця на небі й жита у полі.
Сміха дитинства в кожній родині, милість послати своїй Україні. Просимо війну назавжди зупинитись, більше немає про що нам молитись.
Єднаймось, друзі, бо разом ми сила, всі перешкоди зможем здолати.
Україну лихо не скосило, завжди за неї будемо стояти.
Кращу в світі батьківщину, стояти будемо разом з тобою.
Єднанні сила, дух непереможний, незламна міць українського народу.
Нехай сьогодні час такий тривожний, але ми разом за мир і за свободу.
Яка красива наша Україна, вона найкраща, я її люблю. Нехай ніхто не ображає батьківщину, країну рідну, чарівну мою.
Лютого об'єднала всіх українців. Об'єдналась не тільки Україна, а весь світ.
Єднаймо наші душі й серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося в радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильнішими тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть у світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лише творити.
Творити щастя, нести добро, і це наш щит нас оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знає скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Ми всі разом єдині, вірні своїй країні, добре на батьківщині нам усім. Разом ми об'єднались, ворога не злякались, віддано захищали рідний дім. За країну ми станемо грудьми, разом ти і я, ми одна сім'я, в єдності разом, як один гуртом, запанує знов мир, добро, любов. За країну ми станемо грудьми, разом ти і я, ми одна сім'я, в єдності разом, як одним гуртом, запанує знов мир, добро, любов. В єдності наша сила, ворога ми осилим, і зацвіте країна назавжди. Гордо і величаво квітне моя держава, хочемо, щоб не знала ти біди.
За країну ми станемо грудьми, разом ти і я, ми одна сім'я, єдності разом, як один гуртом, запанує знов мир, добро, любов. За країну ми станемо грудьми, разом ти і я, ми одна сім'я, єдності разом, як один гуртом, запанує знов мир, добро, любов.